Зерно, помол, улюблений спосіб заварювання, і от ваш день уже сповнений смаку і бадьорості. Та чому кава коштує так, а не інакше? І чому її ціна різниться від закладу до закладу?
Класичне еспресо, 9 атмосфер, гаряча вода, правильна вода, гарне зерно, гарний настрій. Все, в принципі, достатньо.
Дмитро готує еспресо зі свіжообсмаженого зерна у своїй ростерії, місці, де зелені кавові боби обсмажуються, набувають свого звичного для покупця кольору. Такий еспресо в закладах Дмитра коштує 25 гривень.
Ми запізнюємось завжди за середньостатистичною вартістю еспресо в Києві, в принципі. Но можемо собі дозволити, бо у нас пряма собівартість продукту, і, відповідно, ми можемо сформувати ціну на напій дуже, скажімо так, демократично.
Розповідає, головна частина у ціні кави – це, звісно, самі боби.
Основний фактор, який формує вартість еспресо, це сировина, а вже ж саме зерно. А воно може бути дуже-дуже в діапазоні широченному по вартості. Якщо там кава коштує кілограм 5 доларів, Ефіопія це вже одразу десь 10 доларів. От бразильська арабіка, колумбійська арабіка, припустимо, 5, Ефіопія то 10. Кенія може бути і 15. От, приблизно так.
Це вартість зеленого зерна уже з доставкою в Україну.
Собівартість еспресо ще якщо в закладі формується там.
Його для Дмитра трейдери привозять напряму від фермерів. А от так зване комерційне зерно, яке продають на біржі, має нижчу якість, коштує дешевше – біля 2 доларів за кілограм. Відповідно, і кава, приготована з нього, може коштувати менше. Згодом зелене зерно Дмитра треба обсмажити.
Що іще?
Цим на виробництві займаються двоє фахівців.
Засипаємо зелене зерно в хопер, так званий, воронку для завантаження в ростер. Ростер у нас класичний, барабанний, то всередині крутиться барабан.
Такий ростер – велика складна піч, де при потрібній температурі обсмажують кавові зерна, коштувала Дмитру близько 30 тисяч євро. І амортизацію ростера також треба включити у ціну зерна, а їх на цьому виробництві три. І кожен має свою ціну. Поки зерно готується, його стає менше за вагою, бо воно усмажується і з нього йде волога.
Певна витрата теж додається, бо це фактично витрати, які впливають теж на собівартість продукту. Тому що ми використали 12 кілограмів сировини, А отримали 10.
Тобто лише на кожному обсмажуванні вони уже втрачають 2 кілограми сировини. Потім каву фасують, над цим працюють ще троє людей, а це ще плюс зарплати. Отож лише на виході з цього приміщення кава зростає зі стартових 140 гривень за кілограм до мінімум 440. Лише після цього вона потрапляє у кафе.
В 2011 році тут на Хорива 4 відкрили кав'ярню, в якій продавались сорти швейцарських обсмажчиків, кава різних швейцарських обсмажчиків. А вже з 2013 року почали самі смажити, відкрили обсмажку, купили ростер.
А ось тут знову свої витрати. Окрім 10 грамів кави на еспресо чи трохи менше 20 на порцію фільтрованої кави, тут ще й заробітна плата баріста, дорога техніка для приготування кави, це й кавомашини, спеціальні чайники, ваги, різноманітний посуд.
Якщо вся економіка об'єкта залежить від напоїв, то там має рахуватися все від оренди приміщення, від обладнання, зарплатного фонду, так, зарплатні співробітників, бюджет для розвитку має бути об'єкта, і всі-всі-всі компоненти, вода, електроенергія, тобто енергоносії, розхідники так звані. Та ще така багата кількість всього, що формує по факту вартість напою.
І тільки після цього ваша кава опиняється у вас в руках після довгої мандрівки через півсвіту.